Ай, ти не замостила. Sorry. А якщо ти будеш спати, я би не можу.
Проходимо сюди, зупиняємося в межах цієї кімнати спочатку. Ми з вами потрапили в підземелля Єзуїтського собору. Хто це були такі? Єзуїти – це був римо-католицький монаший орден, і цей храм було побудовано в 1630 році. За що ми тут маємо? Бачите, ми маємо сходи, які йдуть до гори, правда? Коли цей схід у нас був вільний, і звідси можна було зайти безпосередньо у самий храм. Тобто ми з вами зараз знаходимося під самим собором, під самим храмом, правда? Також маємо тут з вами таку велику дубову палю, таку великий дубовий патик. Чому? Ви, напевно, що чули, що центром міста Львова протікає така річка, яка називається Полтва, правда? І наш собор стоїть на березі цієї річки. Для того, щоб він не знесувався вниз, тому що він є дуже важким і дуже великим, довелося його підперти системою ось таких дубових паль. А дуб, як ви знаєте, одна з найтвердіших порід деревини, яка діло ще більше тверде. І окрім цього, у нас є ще така цеглина, цегла з 17 століття, тобто вже понад 400 років. І називається вона у нас гладинка або пальцівка. Це цегла ручної роботи. І бачите, залишки не лише від людських пальчиків, а також якась собака є, очевидно, що допомагала гладити нашим, правда, майстрам. Будь ласка, подивимось з вами на цю цеглину. Вона дуже важка, вона зважить, напевно, кілограм з 4. Ні, ні, ви так, хлопці, дуже не ризикуйте. Я її ледь тримаю, а ви тут вже я не знаю. Бачите? Ось така цеглина, такі залишки наших пальчиків, нашої собаки. Вона важить кілограм 4-5, тобто вона є дуже важка. І зараз ми з вами будемо по цьому місточку переходити в наступну кімнату. Так, по тому містку, він у нас міцний, не переживайте, вам ходить багато туристів.
Так, уважно.
Під ноги дивитись.
По місточку посередині.
Проходимо по цьому містку, у нас ми
Ну.
Гусачком.
спускаємося.
Гусачком.
А він
Ні,
Ой, тут
Вампір
Уже ховати. Ти підходь близько до того, як Чому?
Вампір спить. Так.
Коротше, тут вампір. А тут ми з вами маємо саркофаг, правда? Це в нас є алебастровий саркофаг Львівського римо-католицького архієпископа Миколи Вижицького з 18 століття. Тобто йому вже теж понад 300 років. Але що ми маємо тут? Бачите, маємо з вами такий вирізблено багато чого. Тут у нас є титулатура Миколи Вижицького, тобто його ім'я, подана лише дата його народження і також прохання за нього молитися Богородиці Діво. Але, будь ласка, погляньте сюди. Наш отвір має з цієї сторони такий великий, точніше, наш саркофаг має з цієї сторони такий дуже великий отвір. І, будь ласка, подивіться сюди. Проходьте всі сюди. Правда, у нас є там отвір. Але він тут у нас похований в цьому саркофагі?
По світі.
Є там хтось зараз в цьому саркофазі?
Як то а. Та ні, вроді би там призначення.
Алебастровий саркофаг. Алебастер — це просто такий матеріал. Власне, чому є цей отвір? Згідно з першою версією, нашому Миколою Вижицькому було дуже самотньо, дуже скучно, і він пішов пити кров нечесних львів'ян, тобто став вампіром, як ви знаєте. Чули про таке, правда? А згідно з другою версією, чорні археологи, які спочатку розкопували це наше підземелля, подумали, що, можливо, є щось цінне, якісь коштовності, і зробили ось цей отвір. Але бачите, що в цьому саркофазі нікого нема поховано, правда? Чому? Тому що я сказала, є лише дата народження, а сам Микола Вижицький виїхав до Риму, де й помер, а тут його так ніколи похованого і не було, і цей саркофаг у нас пустував. Дуже часто в цьому саркофазі ми знаходимо монети. Ну, монети кидають куди? В то місце, в яке хочеш повернутися, правда? Хто вже сюди хоче повернутися, я вже, по правді кажучи, не додумалася. Але повірте, трапляються деколи різноманітні екскурсанти, різноманітні герої нашого міста Львова. Погляньте також, будь ласка, у це вікно, якщо ви собі там станете. У нас там є дуже груба стіна, правда?
Ага.
Певно, метрів з 4-4,5. Чому наш собор має такі грубі стіни? Тому що він входив до складу оборонних споруд міста Львова, і треба було, щоб він витримав різноманітні обстріли, гарматні, наприклад, правда?
Звідси дивіться.
І тому будували собор з такими великими і потужними мурами. А зараз ми з вами фотографуємося тут, і за мною будемо проходити там на низ. Там, щоправда, треба буде для високих наших вчителів зігнутися трошки, бо там є невеликий отвір, а я думаю, що вам буде комфортно. Тому зараз, давайте я перша, ви за мною.
Ну.
Добре? Будь ласка, обережно.
А чого тут нікого нема?
Звертайте на голову, сідайте собі.
Дуже класно. Руки забули. Кать, другий раз вдома. Давай руку. Кого боїшся? Ніхто не боїться, одна ти боїшся, ні?
Але бачите, наш похід веде ще в цю сторону. Там знаходиться така ж сама система кількох кімнат, і там воно знаходяться крипти, тобто поховання ще деяких монахів, тобто гроби. Там поховані люди. Але поки що ми туди доступу не маємо. Чому? Тому що це усе в нас є засипано. Єзуїти виїхали з Львова, і коли виїжджали, це все засипали, тому що боялися, що храм наш буде просто присати потім вниз і впаде. До речі, чому збирається це пожертва по 15 гривень?
Алло? Алло?
Тепер це Українська греко-католицька церква святих Петра і Павла, і тут відспівують всіх воїнів, які загинули в АТО і є родом зі Львова.
Підземелля. Ні, ми у підземеллі єзуїтів чи як?
Ви, напевно, ще чуєте про таку трагедію, правда?
Орден. А?
Яка відбувається на сході нашої держави.
Орден.
І всіх воїнів відспівують, власне, в ось цьому храмі, тому збирається оця пожертва на реставрацію даного храму 15 гривень з дорослих осіб.
Уляна пішла вже за нею. В сірій куртці.
А ми тут зараз з вами фотографуємося і будемо вибиратися назовні.
Де церква? Ні, ми вже відки були в церкві.
Ми тут не завжди.
А вона вона вже десь на підході була.
Якщо вас треба вивести на площу ринок, я вас виведу.
Ану.